Говоримо далі з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, більше про цю спецоперацію, яка відбулася у Луганську, в тимчасово окупованому Луганську.
Ліквідовано воєнного злочинця і дуже важливий і чіткий сигнал для всіх зрадників, колаборантів, для всіх тих, хто був причетний до воєнних злочинів, що справедливе покарання невідворотнє. І є тут два варіанти: або здаватись в руки українського правосуддя, здаватись в полон чи українським правоохоронцям, або чекати, поки відплата прийде в інший спосіб. Філіпоненко дійсно не просто причетний, він безпосередньо відповідав за організацію катівень як військових, так і цивільних заручників, і сам безпосередньо брав участь у тортурах і катуваннях. Власне, тому такий фінал цілком очевидний. Попри те, що він наразі формально не обіймав якихось ключових посад в окупаційних адміністраціях, це була важлива фігура в тій рашистській екосистемі. І операція готувалась довго, ретельно, для того, щоб реалізованою бути напевно, і врахувати фактор безпеки і для виконавців також.
А
Як було сказано, реалізовано.
як відреагувала самопроголошена влада Луганська на цю вашу спецоперацію? Які настрої у них там зараз?
Це не перша успішна спецоперація і Головного управління розвідки, в цілому Сил безпеки і оборони.
Так.
І реагують на це вони формально. Їм дуже складно реагувати, тому що це означає визнати, що, по суті, їхня система безпеки абсолютно дірява.
Угу.
І насправді місцеве населення в масі своїй підтримує Україну, готово, чекає на Україну і допомагає українським силам безпеки і оборони карати таких ворогів і зрадників. І воно так і є насправді.
Зрозуміло.
Реалізація подібних складних операцій без підтримки місцевого населення, звичайно, неможлива.
Пане Андрію, днями ви давали інтерв'ю моїм колегам із радіо НВ і, зокрема, говорили про імовірність того, що в Путіна є двійники. То що, має російський диктатор двійників?
Ні, це не ймовірність. Має тут факт.
Має.
От стосовно інформації з анонімних телеграм-каналів про те, що він уже помер, на жаль, ця новина остаточно не підтвердилась.
Угу.
Але щодо двійників, так, така технологія в Кремлі використовується і досить активно.
А скільки їх там? Скільки у нього двійників, може є інформація?
Ну, ми розуміємо, що це можуть бути варіанти, але про трьох можемо говорити.
Угу. А що це означає для нас, для України у війні проти Росії? Що от російський диктатор має щонайменше трьох двійників?
Ну, це означає для режиму в цілому, не лише для України, але для сприйняття в світі, що цей режим нестійкий, що мова йде не про якогось сильного, впливового, впевненого в собі політика, а власне про технологію, да, тобто про такий образ великого брата, який дивиться на тебе, який насправді і не великий, і не брат тобі, а можливо, і це взагалі не він.
Угу.
Говорить про страх Кремля, страх і розуміння того, що вся їхня конструкція – це картковий будинок, який тримається на образі Путіна як диктатора. Якщо забрати ось ці милиці у вигляді двійників в тому числі, ну, то ця конструкція дуже сильно розсипеться і виявиться надзвичайно нестійкою. Говорить про те, що про страх самого Путіна і комунікувати, і це продовження історії про багатометрові столи, про наради, де десь один самотній чоловік, схожий на Путіна, сидить далеко від всіх інших.
Угу.
Це все історії з цієї ж опери.
Пане Андрію, ще одне питання. Ворожі телеграм-канали поширюють фейкове відеозвернення Валерія Залужного. У ньому головнокомандувач ЗСУ нібито закликає населення України вийти на площі міст. У Центрі протидії дезінформації при РНБО застерігають, що відеозвернення не справжнє. Воно було створене росіянами за допомогою технології Deepfake. А навіщо росіяни це роблять? Та.
Там є інше відео, теж діпфейк, але де людина схожа на Залужного, або картинка каже, що сперечаються із Зеленським, по якому окупованому місту, по окупантам краще запустити ракету. Мені цей варіант більше подобається, щоб знищити ворогів. Але якщо серйозно, ми не можемо не помічати, що ворог зараз посилив і веде цілеспрямовану кампанію на розкол українського суспільства, на підрив єдності всередині нашої країни, на те, щоб розсварити представників різних груп і натравити одних українців на інших. Саме єдність – запорука успішного опору українців російським загарбникам, саме єдність українців – це запорука підтримки нас у вільному світі. І ми зараз бачимо чисельні атаки, чисельні фейки, не лише застосуванням цих, достатньо поки що примітивних технологій, але і інші вкиди, які...
Це які, наприклад? Це які, наприклад? Розкажіть, щоб наші глядачі розуміли і були застережені, не використовували їх, звертали увагу на це.
Якщо хтось вас закликає до якихось активних дій, виходу на площу, наприклад, до інших інструментів, ну давайте подумаємо, кому на користь це зараз в цій ситуації.
Угу.
Якщо хтось поширює недостовірні інформації без посилання на джерел про якусь конспірологію, про якісь змови, про якусь нескінченну зраду. Ну, знову ж таки, кінцевою метою цього є деморалізація українського суспільства, яка має спричинити капітуляцію в кінці. Якщо є перевірені джерела, перевірена інформація від суспільного мовника, наприклад, від інших традиційних медіа, так, ми маємо що обговорювати, ми маємо що коментувати, в тому числі і в критичному сенсі.
Дякую.
Але огульна сварка всіх проти всіх – це саме те, на що розраховує сьогодні окупант і агресор.
Пане Андрію, від себе можу я поставити запитання? Слухала я все-таки через роботу, послухала я оцей діпфейк про Залужного. Мені здалося, що там голосом було озвучено президента втікача Януковича. Чи не так? Чи це тільки я таке почула?
Ну, я думаю, що ви <laughs> маєте рацію. Але в цілому, ну, тобто це діпфейк грубий, і всі бачать, що це підробка. Але ми маємо бути готові до значно більш витончених речей, які матимуть на меті саме деморалізацію і розкол українського суспільства. І вкупі із складною зимою, вона справді буде непростою, і можливими терористичними ракетними атаками на нашу інфраструктуру. Сіяти зраду про те, що все пропало, це буде відбуватись масово із усіх різних джерел. Тому до цього треба бути готовими і допомагати нашій державі, самим собі, не сприймаючи, власне, на віру ось всю цю дурню і маніпуляцію.
Пане Андрію, дякую вам за розмову, за розповідь, за застереження.
Дякую вам.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.